У Вінниці повторно обстежують споруди, де можна перечекати повітряну тривогу. Це завдання сімдесяти робочих груп. Перше, що цікавить надзвичайника в цьому будинку – чи можна потрапити у підвал без перешкод.
У нас в кожного мешканця є ключ. Навіть якщо мене немає на місці, я не встигаю, то у мене є особа, яка постійно протягом одної хвилини вже приходить і відкриває, маємо вільний доступ до укриття.
Звертають увагу і на наявність вказівників, світла, опалення, вентиляції, місць для сидіння і навіть радіоприймачів. Хоча то лише частина вимог до укриття.
Найпростіше, там повинно бути безпечний вхід, додатковий евакуаційний вихід, також первинні засоби гігієни, пожежогасіння. Як ви бачили, у нас є там питна вода, технічна вода, вогнегасники. В деяких О С Б Б облаштували навіть уже автономне електроживлення.
В умовах воєнного часу облаштування укриттів в підвалах висоток дорівнює життю, кажуть експерти.
Ми ж також наголошуємо зараз головам О С Б Б, керівникам організацій підприємств. Вся відповідальність по облаштуванню, утриманню відповідних приміщень лежить на балансоутримувачах. Тому, що ми ще працівники мерії надаємо пропозиції рекомендаційного характеру, ми їм пропонуємо. А всі заходи виконуються за кошти О С Б Б або керівництво, керівників підприємств, на балансі яких знаходяться відповідні приміщення.
Мешканці цієї вінницької висотки до порад прислухались. Кажуть, грошей витратили небагато, а почуваються значно спокійніше.
Закупили вогнегасники, закупили аварійне освітлення, тобто ліхтарі, які працюють на батарейках. Далі ми закупили велику кількість води, також провели технічну воду в підвал, поставили біотуалети, поставили, ну, лавки, стільці, вивели розетку в підвалі, щоб можна було також зарядити телефон або радіо.
Що ж до особистого комфорту, все необхідне люди зібрали в своїх комірчинах.
Взагалі наше підвальне приміщення, воно виглядає досить скромно, але це через те, що кожні, у всіх власників практично є свої от ось приміщення, в яких вони зберігають всі свої речі, теплі речі, їжу, також воду зберігають, також там можуть бути розкладні стільці, розкладні ліжка.
Загалом на території громади повторну перевірку вже пройшли більше тисячі трьохсот підземних сховків.
Ми ще раз відпрацюємо всі об'єкти, побачимо недоліки, побачимо те, що було зроблено з часу попереднього відпрацювання, зробимо висновки і, відповідно, внесемо зміни на нашу мапу.
Нагадаємо, електронна мапа з наявними укриттями у тестовому режимі запрацювала з середини серпня. На ній можна знайти найближче до місця свого знаходження укриття, а також дізнатись, на скільки місць розраховане сховище.